Добрий день, шановне товариство. 3 лютого 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Хочу сам подивитися і вам показати, як зимує на одноплощинній шпалері, не вкритий на зиму і не обрізаний подарок Запоріжжю. Десертний сорт винограду, столовий. Ось так він зимує на шпалері, так він зимував і в минулому році, і позаминулому. І сильніші морози були, але так цікаво подивитися, як ж він зимує. Як бачимо, де лоза недобре визріла, вона потемніла. Ось так. Хоча ми тут її зрізаємо. І що ми бачимо? А бачимо ми гарний зелений зріз. А де лоза добре визріла, від самого рукава і до самої верхівочки вона чиста, без ніяких п'ятин, не потемнівша, гарна. Зріжемо ще брунючку. От на цій зараз лозині, що у нас, що ж я скажу, погано передає. Може, якось так сфокусує. О! Як бачите, зріз гарний зелений. Не було морозів таких, щоб пошкодити бруньку. Як правило, не повизрівали в основному пасинки. Як вони повизрівали, але погано повизрівали. А плодові стрілки, котрі ми будемо лишати на плодоношення, визріли гарно і до самих верхівок. Вибрати буде з чого. Так що, хто не вкрив в цьому році виноград, сильно не панікуйте, все буде добре. Всім всього найкращого, найшвидшої перемоги і міцного здоров'я. До побачення!